Вітаю! Я Леонід Цехановський. Винищувачі шостого покоління. Дуже вони хороші будуть в майбутньому. Зараз всі, хто може, поспішають розповісти про свої успіхи в їх розробці. Реальними успіхами ніхто себе не морочить. Розказують про свої бажання в основному. Ну, щоб ці літаки були дуже швидкими, шалено маневреними, мали лазерну зброю, мали ефективні системи радіолокаційної малопомітності, випускали рій дронів і керували ним, могли вести агресивний повітряний бій без участі людини. <clears throat> А це значить, що штучний інтелект літака повинен вміти виявляти цілі і ділити їх на свої чужі, робити аналіз тактичної обстановки, аналізувати метеообстановку, знати можливості своєї зброї і вміти провести цю саму атаку. Ну, самі хитріше хочуть, щоб він вмів керувати супутниками на орбіті і тими ракетами, що супутники будуть запускати з орбіти. Те, що таких супутників і ракет на них ще немає, нікого не хвилює особливо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Чесно кажучи, людство слабо освоїло ще випуск навіть літаків п'ятого покоління. Ну, Сполучені Штати Америки. Вони мають два літака п'ятого покоління. Це F-22 і F-35. Повноцінні. Росія каже, що <clears throat> має Су-57, що це літак п'ятого покоління. Можливо, це так. Але двигуни АЛ-41Ф, що стоять на них, і близько не підходять по тепловій помітності. І з авіонікою у них не все добре. В Росії більше 10 років роблять новий двигун для Су-57 АЛ тип 30. Ну, ще його називають АЛ-51Ф. Рік тому головний конструктор компанії КБ Сухого заявив, що в сучасному стані цей двигун не годиться, ставити його на Су-57 не можна. Ну, потрібен зовсім новий двигун. Але в поточному році оголосили, що цей негодящий АЛ-51Ф будуть ставити на Су-57. Всього Су-57 зробили 22 екземпляри, 10 дослідна партія, 12 бойових. Перший екземпляр бойовий розбився в 2019 році в Комсомольську на Амурі на випробувальному польоті. І ще один ми знищили в Ахтубінську. Всього в них залишилось 10 екземплярів бойових. По своєму використанню в Україні, власне кажучи, ми знаємо тільки 6 випадків пуску ракет Х-69 по Україні. Ну і ще один Су-57 втратив керування дроном С-30 над Константинівкою і сам збив його. Ну, невеликий успіх.
Інших випадків застосування немає. Китай. Китай має винищувач J-20, літак п'ятого покоління. Ну так вони кажуть. Станом на сьогодні випущено більше 200 екземплярів. Двигуни в основному російські АЛ-41Ф, що не підходять для літаків п'ятого покоління. Нещодавно в Китаї зробили свій новий двигун WS-15 для J-20. Має тягу 18,1 тонна, хороша тяга. І забезпечує крейсерську надзвукову високу безфорсажну швидкість цьому літаку. Реальних даних про нього немає. В Китаї з режимом секретності все дуже добре. Республіка Корея має свій винищувач KF-21 четвертого покоління і планує протягом 10 років довести його до рівня літака п'ятого покоління. Ну, а що ж відомо про майбутній літак шостого покоління? Сполучені Штати роблять одразу дві такі програми. Перша Японія з компанією Lockheed Martin хоче надати літаку F-35 нову зброю, 12 маневруючих гіперзвукових кінетичних снарядів вагою по 300 кг і швидкістю 3 швидкості звуку. Ну і перетворити цей F-35 на літаючий командний центр обміну тактичної інформації і керування зброєю. Той, що на землі, в повітрі чи на кораблях, неважно. Ну, власне кажучи, це не зовсім те, що ми вважаємо літаком шостого покоління. Далі в США є така програма NGAD – нова генерація авіаційного домінування, так вона розшифровується. Компанія Lockheed Martin робить новий літак шостого покоління, кажуть, прототип вже літає. Є фото навіть на аеродромі. На мою думку, це фейк. Не буде літак майбутнього стояти не під покриттям. Обіцяють лазерну зброю, інфрачервоний лазер 300 кВт потужності, і він буде нагрівати цілі до 1000 градусів. Ну, все буде там плавитись. Цей літак зможе сам вести повітряний бій за даними штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект буде враховувати погоду, тактичну обстановку і так далі. Досить серйозно просунулись в своїй роботі Велика Британія, Японія, Італія. У них є спільний проект під назвою Tompact. Японія доєдналась з своїми досягненнями по літаку Mitsubishi FX. Вони робили самі літак шостого покоління. Лазерну зброю вони не ставлять, бо її ще немає реально. По малопомітності. Крило і всі аеродинамічні поверхні будуть композитними, тобто радіопрозорими.
Двигуни компанії Mitsubishi, між іншим, дворежимні для двох режимів польоту. Базовий режим польоту до швидкості 3200 км на годину, це дуже потужна швидкість. І максимальний режим до 4000 км на годину. Він буде досягати шляхом додавання водню в пальне. Японія має великий досвід використання водню в турбінах різного типу. Там є технічна проблема. Водень горить при температурі 2500 градусів, а природний газ або керосин, до 1000, трошки вище 1000 градусів. В чистому вигляді водень, коли горить, плавить лопатки турбін. А от якщо додати його 20-25%, так японці встановили, то потужність двигуна зростає на 25% і більше, а от конструкційні матеріали турбін і двигунів, вони витримують це нагрівання, додаткове нагрівання. Але водню повинно бути не більше, ніж 30%. На швидкості від 3 до 4 тисяч км на годину час згорання палива дуже маленький, бо велика швидкість набігаючого потоку повітря, дуже велика швидкість. Керосин не встигає згоріти до сопла. А от водень згорає дуже швидко і ефективність палива зростає. Роботи йдуть інтенсивно, результати обов'язково будуть за деякий час. Побачимо. Китай оголосив, що працює над літаками шостого покоління Chengdu J-36 і Shandan J-50. Реальних даних дуже мало. Про J-36 відомо. Має три двигуни, дизайн з трикутним крилом, без хвостка, по плану зможе вести повітряний бій і наносити удари по землі. Кажуть, що саме цей літак буде керувати супутниками на орбіті і ракетами, що звідти запускають. Літак оптимізований, китайці оптимізують для високошвидкісних висотних операцій і має хорошу малопомітність. Ну, кажуть, що саме він – це відповідь на програму Сполучених Штатів NGAD – Next Generation Aerial Dominance – нова генерація авіаційного домінування. Звучить дуже добре, але реальну оцінку цим всім літакам можна буде дати тільки по результатам повітряних боїв. Тільки на полі бою можна буде отримати нормальний результат. Інакше ніяк. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.